Сьогодні Дніпро стоїть перед важливим вибором. Чи залишитися містом, чия історія починається з імперських указів XVIII століття, чи все ж таки визнати своє справжнє народження у козацьких поселеннях Самарі й Кодака? Серед можливих варіантів передатування 1645 рік, коли на правому березі Дніпра виник Новий Кодак та довкола сформувалася мережа українських козацьких поселень – Березанівка, Кам'янка, Лоцкам'янка, Половиця та інші. Тут діяла козацька фортеця, а сама територія стала адміністративним і торговельним центром. Символом тієї доби й досі залишається найстаріша церква міста – Свято-Миколаївська.
Ми зараз з вами знаходимося в центрі Нового Кодаку. Це друге поселення, від якого пропонується передатовувати місто. От одне поселення – це Стара Самарь, а інше – це Новий Кодак. І ми знаходимося в самому центрі цього колишнього міста, біля церкви Свято-Миколаївської, яка сьогодні вважається найстарішою церквою нашого міста. Саме місто виникло як велике поселення біля переправи через річку Дніпро. Отам далі знаходиться річка Дніпро, і там знаходилася дуже зручна переправа на лівий берег, яка йшла потім до Полтавщини, ця дорога. І виходить, що всі чумацькі валки, які йшли з Криму і далі йшли на північ, вони змушені були зупинятися тут, перед переправою. І, відповідно, виникла інфраструктура, яка забезпечувала саму переправу, яка надавала послуги всім цим подорожнім.